Так, всіх вітаю. Сьогодні ми попрацюємо у форматі питання-відповідь. І перше питання мені не здається дуже цікавим, яке сформулювала Катя. Воно звучить так, я перепрошую, воно довго, я буду перериватися для коментарів. А за загальним віктимологічним принципом можемо вважати жертвою будь-яку людину, яка визнає себе постраждалою, або інша жива істота, шкода якій очевидна. А, маленька пауза для того, щоб пояснити, все правильно. Коли ми говоримо про жертву, то в першу чергу ми говоримо про людину, яка вважає себе жертвою. Якщо я взяла присипку і розсипала її, не буду навіть казати, що на ком, на підлогу, а, і я поспішаю, мені треба прибирати, мене дратує ця присипка, зараз в неї влізе кіт і все порозносить довкола, я буду ще більш роздратована, я буду вважати себе жертвою, да, тому що, блін, так не повинно було бути, то я є жертвою. З точки зору віктимології, з точки зору кримінології, понятно, да? Тут ні про яку жертву немає, треба бути обережнішим. А, але є ситуації, коли людина себе жертвою не вважає внаслідок комплексу різних причин, але, по суті, ж, ж, е, шкоди їй завдано, і це для оточуючих очевидно. А людина або внаслідок е, психічної травми, яка була завдана, або внаслідок неспроможності розрізнити завданої шкоди, вона себе жертвою не вважає. <clears throat> Давайте щось таке емоційне, але віддалене, для прикладу. Дуже популярне в світі, переважно в африканських країнах, жіноче обрізання. Це резекція статевих губ, внаслідок чого в дорослому віці жінки не спроможні відчувати певні сексуальні задоволення, внаслідок чого високий ризик інфік... інфікування, правильно сказала? Занесення інфекції дитині, внаслідок чого маленька дівчинка зазнає страшенного болю, і сенс всього цього полягає лише в традиції. І навряд чи, вірніше, гарантовано, що ні, маленька дитина не буде відчувати себе жертвою, не буде усвідомлювати, що вона є жертвою. Це не підліток в Україні, якому не купила айфон. Тут буде відчуття себе жертвою, буде страждання, буде ниття, буде не знаю що. А тут не буде відчуття себе жертвою, а безпосередня шкода завдана.
І в тому, і в тому випадку, коли там розсипалася пудра і треба прибирати, і там ще щось, і коли нанесено шкоди, але розуміння, що це шкода нанесена, немає, і в тому, і в тому випадку ми з точки зору віктимології говоримо про жертву. Інша справа, наприклад, коли людина в дорослому віці йде і робить собі татуювання. Я ніколи не робила, але я знаю, що процес нанесення татуювання, він болісний. У мене друг намагався зробити, але після <laughs> малесенької крапочки протверезів, і так у нього лише крапочка і залишилася. Я знаю, що дуже багато, в тому числі з вас, мають прекрасні татуювання. Я знаю знайому, яка нещодавно доробила дуже гарне татуювання. І болісні відчуття, і навіть не стільки болісні, як е, такі набридливі, та, ось ці ну, ниючі, коли чешеться, коли воно регенерується після цього, коли воно дратує. Всі ці відчуття не створюють у людини е, відчуття жертви. Людина сама йде і обирає зробити собі татуювання. Радіє йому, воно, наприклад, дуже гарне, ну, може не всі, але ось те, про що я вам сказала, воно дуже гарне, воно приносить естетичне задоволення, і людина себе жертвою не вважає. Жінка народжує дитину. Пологи – це болісний процес, тут із пісні слів не викинеш, навіть сучасним рівнем анестезії, поки що це фізіологічно дуже-дуже болісний процес. Епідуралка його зменшує відчуття болю, але не прибирає. Жінка, народивши дитину, під впливом, безумовно, гормонів, соціального сприйняття і певних відчуттів, внутрішніх почуттів уже, вона не відчуває себе жертвою. Це неймовірне щастя. Це неймовірне, абсолютне щастя, коли дитина вже народилася, не в процесі, коли дитина вже народилася. Тому, коли ми говоримо про жертву, то дуже важливо зрозуміти, що ми з різних сторін розрізняємо, і нам дійсно важливо сприйняття з точки зору психології, з точки зору віктимології. Важливо, чи людина сприймає себе жертвою і чи є об'єктивні підстави не вважати її жертвою. Тепер саме питання, чи можемо ми вважати жертвою людину, яка зазнала шкоди, але отримала від цього вигоду для себе? Маленький дисклеймер, да, спойлер маленький, можемо. Але саме, саме питання дуже гарно сформульоване. Наприклад, людина спеціально наривається, провокує умовну драку, зазнає поранень, але робить це свідомо задля отримання страхових виплат.
У темі два я побачила, що таких людей називають активними жертвами. Відповідно, жертвами вони таки вважаються, да, вважаються. Наприклад, особисто я вважаю це дещо контроверсійним питанням, адже у разі визнання активних жертв як власне жертв, чи не дискредитує це людей, які зазнали такої самої шкоди, не намагаючись отримати з нею вигоди? А, ні, це не дискредитує. Це саме для цього і потрібна класифікація жертв. Дійсно, жертви можуть бути дуже різними. А, можливо, можливо, хтось бере цю присипку, розкручує і спеціально починає сипати. Можливо, після цього хтось сидить, маленький зазвичай, і думає, о, а що ж це тепер робить? Прибирати чи що? Можливо, хтось заходить в кімнату і бачить, як це розсипано, і думає, боженьки, що ж тепер з цим робити? Можливо, хтось спеціально дає дитині гратися якоюсь такою фігньою, щоб е, потім сказати, о Боже, це ж тепер прибирати. До більш серйозних прикладів відносно питання. Можливо, хто і в усіх випадках з точки зору віктимології це будуть жертви. Наприклад, коли ми говоримо, що людина переходить дорогу в, на регульованому пішохідному переході. Якщо вона переходить на зеленому світлофорі, так, коли сигнал для пішоходів зелений, а, і її збиває машина, то ми говоримо, ну, очевидно, вона жертва Д Т П, так, жертва поведінки водія. Якщо людина переходить дорогу на червоний колір, перебігає, то ми говоримо про неї всі некультурні слова, але при цьому вона не є для нас, не перестає бути жертвою Д Т П. Якщо людина спеціально кидається під машину, як то був випадок зі страховкою, приклад, так, в питанні, зазнає травм, вона все одно для нас залишається жертвою Д Т П. Але в чому буде принципова відмінність? В типі, в типології жертв. І це дуже важливо зрозуміти, що ми по-різному вирізняємо, класифікуємо жертв за рівнями. Я бачила, що питання, я бачила, що ви звернули на це увагу і дуже прошу всіх ще раз переглянути для себе, просто усвідомити, це дуже просто. Безпосередньо сама жертва, її найближче оточення, яке постраждало, далі йде рівень соціальної групи, Далі вже макрорівень, ну і, відповідно, глобальний. І в будь-якому випадку віктимізація, вона може ось так шеритися, да, як, знаєте, як, не знаю, хвиля розходиться ось, ось по, по краям, так вона може десь затухати уже, да, якогось рівня не досягати. Там, не знаю, поскандалили батьки, дитина відчуває себе жертвою, вона постраждала, там її стосунки з родиною постраждали, ну і, в принципі, далі нікуди не пішло. Або, наприклад, звільнили, там, скоротили підприємство, або зменшили там заробітну плату, або там розбили зараз цех, да, наприклад, і людина втратила роботу. І це буде проблема родини, конкретної людини, проблема її родини, проблема організації, проблема всієї громади, там і податки, і відчуть-, безпекові питання, да, відчуття захищеності, ну і багато-багато таких дотичних аспектів, там якась стабілізаційна робота, яка має проводитися. Навіть на національному рівні це можна позначатися, і в деяких моментах може навіть виходити на глобальний, а може затухати десь там на рівні громади, ну, залежно від того, що ми, що ми беремо за приклад. Повертаючись до е, прикладу жертви Д Т П. Від того, що є якісь люди, якісь Анни Кареніни, я можу наводити цей приклад, бо це прекрасна росіянка, яка показала приклад, що усім їм треба зробити. А, коли Анна Кареніна, да, кидається під поїзд, під потяг, це не робить е, жертву Д Т П, е, не робить менш е, значимою жертвою людину, яку збили на зелений колір світлофора, коли вона переходила дорогу. Це різні ситуації і різна типологія. І жертви дійсно дуже-дуже різні, різні ситуації. Ми пам'ятаємо, що в психології немає законів, лише закономірності. Навіть якщо закономірності на, не знаю, там, дуже високому рівні достовірності пі нуль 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 один, там тисячна, коли не буде працювати ця закономірність, не буде це в-, в-, співпадати в одному випадку з тисячі. Навіть в такому випадку ми говоримо, що законів немає, у нас немає однозначних суджень, і всі випадки мають розглядатися суто індивідуально з врахуванням того, як ми будемо працювати з клієнтом, як ми будемо аналізувати ситуацію, як ми будува-, будемо будувати допомогу. І якщо ми говоримо, наприклад, про останній вже приклад з, для того, щоб остаточно, да, закрити ось, ось це питання, щодо того жертви, яка, по суті, сама винна, до віктимблеймінгу треба вже, до речі, теж переходити до цієї теми.
То, наприклад, жертви суїцидів. Це дуже-дуже складна тема, як потребує величезної психологічної залученості. І ви розумієте, що, що суїцидальна поведінка, якщо вона зупиняється, це не означає, що людину впіймали, що вона не стрибала з місточка там чи з даху і сказала, ну все, йди додому спати там, чи їсти. Ні, вона потребує, така людина, яка скоїла спробу суїциду, вона потребує психіатричної допомоги в супровіді психолога, комплексної допомоги. Тобто людина, яка свідомо завдає собі жертву, кидається під машину заради страховки, ймовірніше за все, вона навіть більшою мірою потребує допомоги психолога, можливо, з психіатром, ніж людина, яка стала випадковою жертвою Д Т П. І навіть ніж людина, яка там на червоний думала, ах, перебіжу, та? Це без жертва необережності. Ось ця активна жертва, ймовірніше за все, може бути продиктована певними розладами психіки, які спровокували таку поведінку. Я сподіваюся, що я відповіла. Якщо ні, Катю, можна доєднатися до індивідуальних консультацій, або всі бажаючі, можна обговорювати це питання далі. Так, у нас є дуже класні наступні питання. Ось про рівні віктимізації ми трошечки проговорили. Я думаю, що я опускаю, або обов'язково повторіть рівні віктимізації. А, так, про рівні віктимізації ще за Геттінгом. Нагадую, що Гентінг – це такий стовп віктимології, який, власне, запропонував перші праці, почав писати. Жертва злочину розглядається як активний чи пасивний суб'єкт. А, Валерія, ми зараз уже не будемо відштовхуватися від позиції Геттінга. Він, власне, дуже класно, що він привернув до цього наукову увагу, але е, сучасна віктимологія, вона зробила величезний крок, особливо за останні десятиліття. Активний чи пасивний суб'єкт в злочині, злочині і взагалі в житті на сьогоднішній день, з точки зору сьогоднішньої стану розвитку віктимології, активність чи пасивність жертви визначається конкретною ситуацією, власне, типологією. Може бути жертва з точки зору Гентінга, так, всі жертви були активними, вони е, працювали, співпрацювали умовно, да, взаємодіяли. І ми будемо говорити з вами е, про взаємодію між жертвою і джерелом віктимізації. Але на сьогоднішній день не варто виділяти якихось таких е, узагальнених підходів. Ми класифікуємо жертв на активних і пасивних, і в злочинах також вони можуть бути дуже різні. Якщо під час вчинення злочину жертва, виконуючи самозахист, шкодить злочинцю, тоді злочинець теж стає жертвою. Да? Якщо е, під час пограбування в банку вбивають грабіжника, то він стає жертвою. І якщо не вбивають, а просто ранять, то теж стає жертвою, так, про всяк випадок. А, більше того, якщо ви дивилися якийсь серіал, типу як «Паперовий будинок» чи «Картковий будинок», якийсь такий був про пограбування іспанського монетного двору, то я думаю, або ну, подібні будь-які серіали, фільми, я думаю, що ви знаєте, що сучасний кінематограф і література сучасна, вона дуже любить ось цю шляхом віктимізації романтизувати цих героїв і злочинців, і дуже часто до злочинців ми відчуваємо навіть більше співчуття, якоїсь прив'язаності, ніж до тих людей, кого ці бідні нещасні грабують. Там. <laughs> А чому? Тому що якраз нам нав'язується відчуття їхньої жертовності. Вони такі жертви обставин, жертви ситуацій, які їх долають таким шляхом пограбування. Виходять з позиції жертви, займають більш активну позицію. А, так. Угу. І ще раз повторилося питання про а, рівні, тому давайте все-таки їх також розглянемо. Зараз я включу демонстрацію, ввімкну, правильно, так? Демонстрацію екрану. Зверну вашу увагу, що ось представлені класифікація жертв однозначно не виключна. Це для прикладу кілька-кілька невеличких класифікацій, невеличких варіантів, як ми можемо розрізняти. Насправді їх набагато більше. І найголовніше, до чого ми маємо дійти в кінці вивчення курсу, це розуміння того, в яких випадках жертви потребують допомоги психолога, а в які, в яких моментах не потребують. Ось, власне, це головне розуміння того, чи будемо ми спрямовувати психологічні консультації. І те, про що задали багато питань, те, на що ви звернули увагу, рівні віктимізації. Лев Вульфович Фрам Не суть важливо хто, але виділи а, таких п'ять рівнів. А, тут зображено, так бачите, як ем, о, очаг, як українською мовою, підкажіть мені, а, як, власне, а, від власне жертви, як хвилі розходяться ці рівні, вони можуть затихати або продовжуватися. А, сьогодні вночі окупанти, наші агресори, росіяни вбили чергову дитину. В Запоріжжі загинула маленька дівчинка. Вона жертва першого рівня. Вона безпосередньо, її життя мало тривати ще там сотню років, вона могла отримати Нобелівську премію, просто бути щасливою, погано вчитися в університеті чи хорошо вчитися в університеті, жити це життя, їсти сьогодні морозиво. Вона загинула через війну, через росіян. Вона жертва першого рівня. А коли я це говорю, я розумію, що жертва другого рівня особисто для мене видається, ну, ще болісною, ще ну, неможливо це пережити, неможливо уявити, як людина з цим впорається, якщо ми не знаємо про здатність психіки до регенерації, але це насправді надзвичайно болісно, надзвичайно складно для жертви референтної групи другого рівня, ті, хто втратили цю дитину, для її батьків, для її дідусів, бабусь, для друзів, для братів, сестер. Це дуже-дуже болісно. Це ті безпосередньо люди, в сім'ї яких, ну, восьмирічна дитина, тому це сім'я, в сім'ї яких жила ця дитина. Коли ми говоримо про, це важко говорити, але коли ми говоримо там про більш дорослих а, людей, то там, можливо, досить часто референтна група набуває більшого значення, ніж безпосередньо родинні кровні зв'язки. Але в даному випадку, болісному випадку, це безпосередньо сім'я, це жертва другого рівня. Вони постраждали, вони втратили маленьку дівчинку. Це величезна, величезний рівень болю. І ось, до речі, те, чого немає в даній класифікації, не, не запропоновано вам, але що можна також е, розрізняти, да, ось серед цих класифікацій підходів, це ступень завданої шкоди. Бо ми розуміємо, що є непоправна, а є там, ну, розсипана пудра і, господи, витери, все хорошо. А, третій рівень. Ця маленька дівчинка ходила до класу.
Якщо в неї там, наприклад, разом з нею ходив брат, близнюк, то він потрапляє до жертви другого рівня. А весь клас, навіть більше того, вся школа, можливо, навіть мікрорайон, в якому був прильот і загинула малесенька дитина, стає жертвою третього рівня. Соціальна група, громада. Ми, коли з вами говоримо про е, певну, певний рівень постраждалих, певний рівень жертв, то ми розуміємо, що воно так трошки віддаляється і затухає ступінь нанесення шкоди, але це теж дуже значимо. Ось четвертий рівень до третього липня дві тисячі двадцять третього року після деокупації місто Суми було абсолютно спокійною громадою, яка не знала прильотів. У нас були вибухи на фоні, але безпосередньо в Сумах, на щастя, було абсолютно спокійно і тихо. На жаль, це було лише до третього липня дві тисячі двадцять третього року, коли було завдано удар шахедом по житловій забудові. З цього моменту, а особливо після деяких етапів розвитку подій, з шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року Сумська територіальна громада віднесена до зони можливих бойових дій. Вона в ній лишається, і хто сумчани розуміють, що відбувається і чому це так. І це четвертий рівень жертв. На щастя, на щастя, з віддаленням цієї віктимізуючого чинника, віктимізуючого впливу, ступінь шкоди він зменшується. Але ми всі розуміємо, що нам дуже важливо жити в безпечних умовах, нам дуже важливо відсутність цього віктимізуючого чинника навіть на четвертому рівні. Менш е, сучасний, але теж насправді не старий приклад – аварія на Чорнобильській АЕС. Розселили людей певної зони. Загинули ліквідатори, постраждали безпосередньо, травмовані, так, завдано безпосередньої шкоди здоров'ю ліквідаторам. Е, люди вимушені були покинути свої домівки з Прип'яті. Були е, безпосередні жертви, ну, ті самі ліквідатори, так, які зазнали опромінення. Були їхні сім'ї, які там їх чи втратили, чи мають займатися лікуванням, там, ну, так далі, тому подібне. Є певна соціальна група, так, є е, в даному випадку це взагалі будуть мешканці міста Прип'ять, яких, яких змушені були покинути свої домівки і, мабуть, прилягаючих сіл.
Але є рівень взагалі е, України, ну і там ще Білорусь, ну, з недавніх пір ми говоримо саме про наші території більшою мірою. Рівень України, де було, відбулися якісь радіаційні забруднення. Ви знаєте, що зараз дуже е, модна теорія, невідомо, можливо, не має права на життя, щодо того, що це забруднення призвело до е, збільшення хвороб певного типу в Україні. Е, І ми всі, хто проживає в Україні, народився і певний час прожив в Україні, ми всі є постраждалими від аварії на Чорнобильській АЕС четвертого рівня, якщо не належимо до ближче. Ну і є міжнародний рівень, коли ми виходимо за рівень конкретної країни, наприклад, глобальне потепління. Коли живеш в Україні, тут війна, тут так багато всього цікавого навколо відбувається і страшного насправді, на жаль, а, то якось міжнародні проблеми відсуваються в, в тінь, вглиб, але танення льодовиків, ці глобальні екологічні проблеми, загрози, вони насправді дуже важливі для всіх нас, і всі ми можемо бути або можемо відчувати себе жертвами п'ятого рівня міжнародного внаслідок того, про що кричала Грета Тунберг. Я сподіваюся, що з цим більш-менш тепер зрозуміліше. Так, це була сесія питання-відповіді. Сподіваюся, що дещо вдалося, так, вирішити якісь питання, на якісь питання відповісти, що стало зрозуміліше. Якщо вони виникатимуть, то, будь ласка, давайте в такому ж форматі продовжимо і повторно проводити такі сесії.